Доброго ранку вам, малята, мої любі хлопчики й дівчатка. Відгадайте, малята, хто до нас завітав на заняття. Він від баби утік, він від діда утік. Відгадайте без підказки, із якої він втік казки. Так, це колобок. Пам'ятаєте цю казку? Лежав колобок на вікні та й засумував і вирішив прогулятися. Котиться, котиться колобок і зустрічає зайчиків великого та маленького. Колобок хоче пригостити їх капустою, велику капусту, якому зайчику дасть колобок. Правильно, велику капусточку колобок дасть великому зайчику, а маленьку капусточку кому дасть колобок? Правильно, маленьку капусточку колобок дасть маленькому зайчику. Зайчики подякували колобку за смачні подаруночки. І колобок покотився далі. Котиться колобок, котиться, аж раптом зустрічає вовчика братика. Той весело грається з комахами. Дітки, яких комах ви тут бачите? Так, бджілка та жуки сонечко. Малята, а скільки бджілок є на галявині? Одна. А скільки жуків сонечко? Молодці, жуків сонечко багато. Колобок подивився на гарних комах, привітався з вовчиком братиком та й покотився собі далі.
Котиться, котиться, аж раптом зустрічає лисичку сестричку. Лисичка бігає по галявині і когось шукає. Виявляється, вона гралася зі своїми дітками, але вони порозбігалися і заховалися від неї. Малята, давайте допоможемо лисиці знайти маленьких лисенят. Погляньте уважно та скажіть, де заховалися лисенята. Одне лисеня на дереві, а інше під деревом. От ми допомогли лисичці знайти її діток. Вона нам дуже вдячна. А тим часом колобку час повертатися додому. Котиться колобок, котиться та й прикотився до себе додому. Поки колобок гуляв, бабуся з дідусем вирішили зліпити для нього друзів. Ліпили, ліпили, і вийшов у них ось такий колобок. Якого він кольору? Розумнички, дітки, колобок жовтого кольору. А якої він форми? Трикутної. А трикутний колобок може котитися? Ні, тому що в нього є куточки. Потім бабуся з дідусем вирішили зліпити ще ось такого колобка. Якого він кольору? Помаранчевий. А якої він форми? Квадратної. Дітки, а квадратний колобок може котитися? Ні, тому що в нього є куточки. Колобок буде гратися зі своїми друзями вдома. Він був дуже радий нашій зустрічі.
Йому
Сподобалась наша прогулянка. А вам, дітки, сподобалась?
Мені теж. Ви, як завжди, були дуже уважними та активними. Дякую вам за увагу. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення, до нової зустрічі!